О, який котик, котик. Гризун такий, як наш Тімка. Он що робить, он що робить. Гризе мої руки. Ну і так побиті. Зуби у нас, які зуби. До стоматолога не треба йти. На, хороші зуби. Трошки забагато. Завеликі. Треба тебе до кролів, щоб ти погриз гілки. Сточив зуби. О, що робить. Вже і птичок замітив, і в собак був. До кроликів тільки не ходив, но наблюдав. І прийшов назад. Що, будеш жити тут? Ладно, отдыхай. Тобі скучно там. Мабуть, сам остався, кішечку, мабуть, забрали. Котик, котик. Тімка не ведеться ні Тімка, ні Тайсон. Кс-кс-кс-кс. Хоч на киць-киць трошки. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс.